На годиннику 8:30 до Херсона зі Стамбула прибув літак. На борту 70 пасажирів. Після прильоту вони можуть здати тест на коронавірус. Медична процедура разом з оформленням триває до 10 хвилин. Сергій Шкарупа відвідував з дружиною фестиваль тюльпанів у Стамбулі.
Зараз це зручно. Тобто ми поки встановили програму «Дій вдома», от, і відповідно зараз, коли ми пройдемо тест і при отриманні негативного результату, автоматично в Центр здоров'я України надійде ця інформація і нас, як кажуть, випустять з самоізоляції.
Сергій Сергієв – моряк. 7 місяців чоловік був у рейсі. Летів з Лос-Анджелесу до Стамбула, а зі Стамбула вже до Херсона.
Весь світ страждає від цього ковіду, все це створює величезні проблеми. А це вирішує, розуміє, ми розуміємо, що воно таке. Дуже швидко, я не минуло час, там, 10 minutes, oh, sorry, 10 хвилин я витратив на це все. І дуже низька ціна.
За тиждень 50 людей здали тест на коронавірус. У двох він виявився позитивним. Тестують пасажирів як після прильоту, так і тих, хто вилітає.
Ми працюємо під кожен рейс після виклику адміністрації. Тест коштує 600 гривень. Реєстрація для пацієнта займає від 2 до 3 хвилин. Тест готовий через 6-8 годин. Якщо тест негативний, ми знімаємо з самоізоляції.
У перші 3 місяці цього року послугами Херсонського аеропорту скористалися 15 тисяч 100 пасажирів. Наразі тут приймають рейси з Києва, Стамбула та Шарм-ель-Шейха. Наприкінці травня та на початку червня планують запускати нові рейси, розповідає перший заступник директора.
З 14.06 планується літати до Києва більший літак, це авіакомпанія МАУ Міжнародні авіалінії України. З 11 червня по 2 і з 15 червня по 5 дням планується рейс до Тбілісі. І з 29, з кінця мая, з 29 мая планується виконуватися рейс до Анталії, також два рази на тиждень.
Антон Ігропеченко. Новини на Суспільному. Херсон.